Розмову.
О, ну давай.
Да, значить, я тут в міській раді, м, тут е, дуже зручно, е, прийшов юрист. А як ваше прізвище, ім'я?
Шестаков Юрій.
Шестаков Юрій, дуже приємно.
А ви як? А ви представтесь.
Е, Я кредитор Ганна, жінка, жінка, яка приєдналася до, е, значить, е,
Я прізвище. Та прізвище назвіть своє, будь ласка. Я ж назвав своє прізвище.
будь ласка, не кричіть на мене, добре?
Добре.
Е, Значить, я виступаю як агент фізособи Людовік Ганна Андріївна. Я в правах, міжнародних правах, як виступаю е, е, по конвенції, по конвенції, по, е, по конвенції я являюсь кредитором, тобто всі, е, всі організації являються боржниками, всі організації, які знаходяться в Україні, являються боржниками людини.
Ваші повноваження. Які ваші повноваження? Кого? А хто боржник? Які?
Це згідно Конституції, згідно конвенції.
Замечательно. Яка стаття?
Третя стаття. Людина є основною цінністю держави. Ніхто інший, тільки людина, її честь і совість, і її, е, е, її здоров'я. І це все, будь ласка, е, в за- е, в третій статті Конституції все це прописано. Що ми тут говоримо? Про що говоримо? Що згідно закону про місцеве самоврядування, є закон чинний, поточна редакція, стаття двадцять вісім, повноваження в галузі бюджету, фінансів і цін. Закон про місцеве самоврядування, стаття тридцять, правильно?
Та так краще записувати. Я ж записую, я читав.
Повноваження в галузі житлово-комунального господарства, побутового, торговельного обслуговування громадського харчування транспорту, забезпечення населення паливом, електроенергією, газом та іншими енергоносіями, вирішення питань водопостачання, відведення та очищення стічних вод, здійснення контролю за якістю питної води.
Так, так.
Да. А ви мене, будь ласка, не фотографуйте, я е, не дозволяю.
Продовжуй.
Ви на роботі, ви на роботі, я, ви, е, ви при службових обов'язках.
Так.
Мене, будь ласка, не фотографуйте, я не дозволяю. Можете видалити.
Да, вже видали.
І так, тепер е, питання було, чи введено в дію е, щодо кредитора Ганни Бюджетний кодекс, стаття п'ятдесят п'ять. Такої відповіді не було. Да? Захищеними видатками бюджету визначаються видатки загального фонду, комунальних послуг, енергобус-, е, енергоносіїв. У мене була велика переписка, е, з ДТЕКом. Но, правда, вийшла така ситуація, що я писала в ДТЕК, а насправді, е, получається, що нас обслуговує, або в кавичках обслуговує, вона, так сказати, дань знімає, це, е, регіональні системи, мережі регіональні. Получилося так, що мої листи попадали не за адресою.
Ось, і, е, і виходить, що тільки Е К отримувала листи мої. І оцей от ДТЕК, він взагалі не знав, що, ну, є такі листи. Тому Е К, е, вона не при, так сказати, ми вели переписку з ними, от, е, все нормально було. От, і тут написано, друга стаття, захищеними видатками бюджету забезпечення оплати комунальних послуг. І крім того, забезпечення продуктами харчування. Значить, тут є все те, що стосується затвердження Міністерства фінансів, тому що це все проходить через Міністерство фінансів. І тут е, було написано, щоб була надана відповідь. Щоб була надана відповідь. От, і е, на сьогоднішній день я хотіла б знати, е, чи м, е, ви виріш, вирішите питання е, по поводу захищених видаткам бюджету оплати комунальних послуг та енергоносіїв. Е, Що ви е, по поводу цього е, можете сказати?
Будь ласка, зверніться письмово, ми вам дамо відповідь на вашу письмову заяву.
Гаразд, домовились.